Якщо ви цікавитеся, як почати інвестувати у Форекс, ви знаходитесь у правильному місці. У цьому відео я проведу вас через весь процес крок за кроком, від відкриття рахунку до здійснення першої інвестиції. У описі також буде посилання на брокера, яким я особисто користуюся. Якщо ви зареєструєтесь за цим посиланням, ви отримаєте доступ до безкоштовного демо-рахунку, щоб ви могли попрактикуватися перед інвестуванням реальних грошей. Тож давайте почнемо. Перше, що вам потрібно, це брокерський рахунок. Створити його дуже просто. Просто введіть свою електронну пошту, встановіть пароль, прийміть умови та натисніть зелену кнопку. Потім вас одразу перенаправить на торгову платформу. Щоб почати торгівлю реальними грошима, вам потрібно підтвердити свій обліковий запис. Кожен брокер повинен підтвердити вашу особистість з міркувань безпеки. Якщо ви в режимі демонстрації, ви не побачите кнопку перевірки. Але якщо у вас реальний обліковий запис, просто натисніть оранжеву кнопку «Підтвердити особистість» у нижньому лівому куті. Перевірка є простою. Вам потрібно завантажити фотографію вашого посвідчення особи або водійських прав і підтвердити свою адресу за допомогою банківської виписки або рахунку за комунальні послуги. Більшість часу це займає кілька годин. Як тільки ваш обліковий запис буде підтверджено, ви зможете вільно перемикатися між демо-режимом і реальним режимом. Дозвольте мені швидко показати, як працює платформа. На головному екрані ви можете досліджувати популярні інвестиції, бачити, що роблять інші трейдери, і переглядати всі доступні ринки – Форекс, індекси, товари, криптовалюти, акції та E T F. Серце платформи – графіки. Ви можете відкривати графіки будь-якого активу, додавати індикатори, малювати трендові лінії та змінювати таймфрейми для проведення належного технічного аналізу. Тепер розглянемо, як насправді інвестувати у Форекс на демо-рахунку. З лівої панелі виберіть розділ Форекс. Тут ви знайдете три основні групи – основні, другорядні та нові валютні пари. Оберіть групу, яка вас цікавить, і перегляньте доступні активи. Щоб переглянути валютну пару, просто натисніть на неї та оберіть відкритий графік. Це дає швидкий огляд її історії цін і полегшує аналіз трендів. Якщо ви вирішите торгувати, клацніть правою кнопкою миші на графіку і оберіть новий ордер. Відкриється вікно ордера, де ви зможете встановити розмір позиції, перевірити необхідний маржинг і використовувати інструменти, такі як Stop-Loss і Take Profit, для управління ризиком. Пам'ятайте, що всі інструменти Форекс на цій платформі пропонуються у вигляді C F D.
Це означає, що ви потенційно можете отримати прибуток не лише при зростанні ціни, а й при її падінні. Все, що ми зробили до цього, знаходиться на демо-рахунку. Якщо ви хочете перейти на реальні гроші, вам потрібно зробити депозит. У верхньому правому куті перейдіть до свого реального облікового запису. Потім у нижньому лівому куті натисніть «Поповнити рахунок». Ви можете внести депозит за допомогою карти, банківського переказу або місцевих методів залежно від вашої країни. Введіть свої дані, підтвердьте, і все, ваші гроші зазвичай з'являються протягом кількох хвилин. Сподіваюся, цей посібник був корисним. Якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях, я завжди намагаюся відповісти. Не забудьте перевірити посилання в описі, щоб створити свій безкоштовний демонстраційний обліковий запис. Якщо це відео був для вас корисним, натисніть кнопку «Лайк» і підписуйтеся на канал для отримання більше навчальних матеріалів. Дякую за перегляд і успіхів у ваших інвестиціях.